Друзі, всім, всім привіт! Частину сіна вже й забрали, частину тільки скосили, частина вже висохла. День сонячний, дивилася прогноз погоди. Обіцяли, ой, подивіться, знову лелеки за трактором ходять. О, та їх там скільки? Три, да, Вань? А, да, я бачу з тієї сторони ще один. О, та яблучка дичка <laughs> серед сінокосу, як зародила. Корольок чи що. Раніше не бачила тут врожаю. М, а парило, або репішок також на острівку залишився. Оце сіно, подивіться. Тут і пирій, і деревій, і конюшина, <clears throat> і, і шавлія, чи як вона, шалфей. Корівкам буде чай <laughs> лікарський.
Бачиш, ти правильно вибрав скорость на тракторі і нема борів, бачиш? Геть чистенько, чистенько.
Угу.
То бавно, не було досвіду, мабуть. А це і швиденько і нормально.
Лелеки трактора не бояться, а людину бояться.
А люди, да, да.
Тільки, тільки підійдеш, і вони зразу злітають з тіл.
Багато лі...
О, друзі, кому потрібна піжма від паразитів, лікуватися, зараз час збирати піжму.
А диви яблучко.
Ось, подивіться, якраз сезон. Вона якраз квітує, час збирати. Але коли сіно скосять, і потім іде другий раз уже травка відростає, то піжму також можна зібрати.
Посеред поля яке яблучко виросло.
А це друга яблунька, я попереді зняла, то як корольки така маленька, а це прям справжній якийсь ілі семеринко чи що. Ой, да, це піжма, яка розкішна.
Це пізно жовте.
Що знявся вітер, чи не застане ще нас дощик в лісі. Різнотрав'я, і експарцет зустрічається, і берізка, і звіробій. Чого тут тільки нема.
А тут трава, а Сармат не дурний. <laughs> Пішов попід поле, по траві важко йти. Ні, вийшов на травку. Каже Сармат, чому вранці не пішли, коли роса була? Я покупався. Ну, ми йому взяли водички, якщо захоче пити. А ніби на дощик не похоже, але вітер сильний, може і надути. А тут, подивіться, скільки пижми. А це на зворотньому шляху потрібно буде зібрати в букет. Подобається мені. У букеті довго зберігається. І поки я дочалапала, а Іван Афанасьович з Сарматом, як в казочці.
І кожен кущ, і стіл, і хата.
<laughs> Про зайця і про черепаху, хто швидше дійде. Дійшли до кустика, це що, вона ж гірка?
А мені подобається.
Чи коли вона вже дозріла, вона така гірко-солодка.
Угу.
Вишенька дичка. Сармат, ти ж також любиш ягідки, на. На. На, Сармат, на. На. От, смачно тобі?
Да. Ще й до пуття їсть.
А, а він дивиться, якщо господарі їдять якусь ягідку, а, значить, <laughs> значить їстивно.
Значить, можна. Ага.
Почекає трішки, о, значить не отруєно, а сам не їсть. Можна, можна, Сармат. Ну, ви поси...
Його інстинкт замінив знання хазяїв.
Ви посидіть, відпочиньте, а я нирну в сосни. А можливо, є маслюки. А можливо, малесенький дощик, і вони появилися. Повинні бути, коли вишня дозріває. У мене дві умови. Червона вишня дозріває і добрий дощик. Червона вишня вже є, а дощику доброго не було у нас. Ящірок. І зелені, і коричневі. Фазан Сармат злякав, мабуть, гніздо. А він нас не мисливець. Так що Сармат нас може тільки злякати.
Нехай от, полуничка дуже ріденько. Звичайно ж, не так, як в саду, і вона вже перезріла. Також цікава травка. В минулому році збирали тут вишні і вам показували, а зараз нас взяв блуд і не можемо знайти той вишняк. Парило або ж репішок, як розрісся. Що, Ваня, нічого не знайшов? Ні полуниці, ні вишні, ні астрагала, ні грибів. А ми це не в минулому, а в позаминулому році збирали, да? А абрикосів в цьому році ні дома, ні в лісі, ні в посадках нема. Вискочили яблучка та айва. Черешня також. Тут також дика яблунька. Ось так, друзі, не вдалося нам. <laughs> Наша прогулянка, почався дощ. Я таки відчувала, що буде дощ. Ну зараз
Сармат, на водички.
сармата напоїмо і будемо бігти додому.
На, на.
Так що вибачайте за таку коротеньку прогулянку. Хотіли назбирати вишень, полуниці, лікарських травок,
На, на. Куди ти лапи ставиш? Куди? На, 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 на.
але дощик нам помішав.
На. На ще, на. На ще. Оце то і все, більше не дам. Пий. Пий давай.
Все, біжимо додому.
Сармат. Пий давай, воду зря виляв.
Та зараз дощ, він уже <laughs> не хочу, каже я, води.
Каже, каже, давай пожрать.
Хоче, хочете їсти, пить. Ой, Ваня, припустив, як дощ. Біжимо.
Куди біжимо? Під дощ, заліз під дерево та й сиди.
Да, під деревом не можна. Там блискавка.
Можна.
І камеру зараз, і камеру зараз намоче.
Яка блискавка, це ж не саме всі одинакові. Давай, залазь. Залазь.
Друзі, помахай ручкою, пока-пока, і будемо тікати.
Пока-пока, залазь під дерево.
Ой, да.
Щось там не дуже.
<laughs> Щось сосна не дуже захищає. Тікаємо.
О, вот сосну знайшов.
Ваня шукає сосну. А холодний такий дощ. Зараз ще може бути і град.
Отут краще. А тобі полезно.
Виросту.
Да.
Ой. <laughs> А так ми ховаємось від доща з сарматом.
Та він надовго, я бачу. А в нас там є кульки в рюкзаку. Давай одінемо кульки та й побіжимо.
Куди? На голову?
<laughs> Я знаю куди.
Или на ноги?
<laughs> На щось надінемо.
На щось надінемо?
<laughs> Да. От же ж вирішили. Фу. Ну добре, дай Боже, тільки з сіном погано, що дощик.
Ну, то, що ско- тільки скошено, не страшно. То, що вже висохло, тому погано.
А,
А то, що скошено.
а для городу дощик потрібно. Ну все, друзі, до побачення. Можливо, якщо дощик стане, ще ввімкну камеру.
Давай ховай, бо намокне і пропаде камера.
А так намокне, так. Все, пока-пока. Дочекався Сармат дощику і покачався по росі, помився. А дощик уже й став. Недовго ми раділи дощику. Як розрісся чебрець на мурашнику. Що, Ваня, щось знайшов?
Сармату сподобалось.
Черешня?
Да.
Не червива?
Я не знаю, сармату піде.
Ой, яка вона чорна.
Подивись, чи червива, чи ні, я ще не куштував.
От така. Ти знаєш, ні?
Ні, а смачно?
Угу. А солодка.
Солодка, солодка, да?
Дощик нас налякав, жалко, що мало. Дома вже відходять. Отут ось подивіться в лісі, які черешеньки чорні.
Ммм, це особистий смак має.
М.
Не так, як вдома.
Дуже смачна.
Скажем так, наша теж смачна, але ця інша.
О, якщо ось знизу під дерево зайти, то і більше, бачите. А Сармат як відпочиває чи ні?
Ну ти не
Та підбирає черешні, які пташки скинули.
на, Сармат. О,
На, лови. Оп. Ох, який ти кмітливий.
вправний.
А там далі ще дерева. Справді не червива. Знаєте головне правило, як їсти черешні? Ні в якому разі не заглядати всередину. Проковтнути і все. А то як побачиш черв'яка, Тоді не захочеться їх їсти. Ну, тут ще й зелені є. Бачите, вони пізніші за домашні дозрівають, тому і не червиві. Оп, а тут така глибока яма. В цій ямі черешні і абрикоси. Можливо, десь не в ямі є черешня, то не хочеться покотитися в яму. Що, назбираємо трошки? А сармат тільки в тіні. А, диви, диви, як він <laughs> їсть черешні.
Сармат, на. На. Дивись сразу цілу кучу, на, на.
Сподобалися. Хто-хто, а сармат навітамінізувався. Так я зраділа, що дощик польє мої помідори та огірки. І не потрібно буде сьогодні поливати, а він нас налякав. Не встигли з лісу вибігти, а він вже й став. Я ще ні одної червивої не знайшла.
Червивий.
Так що можна сміливо збирати.
Фу, а я знайшов.
Знайшов?
Фу.
От бачиш, я наврочила. На, сармат, лови, лови, оп. Ох ти молодець.
Що ти хочеш? На. На.
Мам, на, лови. І в руки заглядає. А як ми звідси виберемось? Дивись, звідти яма. Туди далі також яма. Ми на острові. Ми тут не пройдемо, треба обходити.
Як це не пройдемо? От то я пройду.
А мене на руках занесеш?
А ти на одній ножці. Приш, приш.
Ну от скажи, не, мало в нас вдома черешень. <laughs> От воно нам потрібно було.
Ця смачніша. О, диви, диви, як доберешся до неї, та вона така смачна.
Альпіністами. Ні, ми там, Ваня, не пройдемо.
Он раз і переліз, що?
Ну дивись, зарослі які.
Де? Он там рівно.
Там і гадюки можуть бути, що хоч в рипі.
А куди ж ти тепер мене поведеш?
Подивіться, що там твориться. Так розмило раніше не було. Що, ти йдеш таки туди? Ах, ну добре, йдемо. Тільки ти, попе- ти попереду.
Що, йдемо? А ну зрозумів, я пев... ясна річ мені.
Тебе на... на...
І Сармат за мною, і Лариса за мною.
А ну покажи глядачам.
А?
Ого. Багато назбирав. Та це невигідно за тобою так іти. За тобою черешень не, нема.
Вигідно, давай бери. <laughs> Ладно, тобі тут дві лишу.
<laughs>
Вон там от дві.
Іде, підбирає, підбирає. А тепер, а на гору як?
Давай бери там, нагору. Нагору за мною, вперед. Вперед, як Пригожин.
Оп.
О, бач, тик, тик, тик. О, сама вже вийшов.
Оп.
Давай лапку.
Оп.
Лапку.
Оп. Оп.
О, боже, боже. От відкормив.
Ти мене кормив чи я тебе кормила?
Не знаю, хто кормив.
Я тебе кормила, щоб в тебе сили були мене носити.
Ти ж у хащі все тягне.
Я ж тебе до черешень потягнула.
Да-да, тягне.
Ми не шукаємо легких шляхів. І, друзі, чому так? Як тільки вже налаштувалися йти додому і надибали на ось таку рясну черешню. Подивіться, черешеньки мільчі з приємною такою гірчинкою,
А дуже солодкі, дуже-дуже солодкі.
солодкі і зовсім не червиві.
Неймовірно.
І, мабуть, черв'яки їх не їдять, тому що дуже багато. Подивіться, яка вже майже підсохли на дереві, бачите? А не червиві.
О.
Компот засушити до чаю, те, що потрібно.
О, які. І багато їх тут на дереві.
Да, ми не очікували вже, направились додому.
А вони від чогось лікувальні.
А треба почитати. Все, друзі, тепер вже точно пока-пока. Всім бажаємо мирного неба над головою, бережіть себе і тільки добрих новин. Пока-пока. Сармат! Ану, скажи пока-пока.
А він зайнятий, він їсть черешні. Все, пока. Отак треба поз...